Всім даруєш ласку і тепло. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мама рідна і кохана, краще в світі ти і гарна, наче квітка в лузі розцвіла. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, хай чує вся Україна, я тебе кохаю і люблю. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Про матусю рідненьку співа.
Даша і Рома, мабуть, точно дадуть правильну відповідь, хто ж голова в родині.
Спасибі, Люба, дорога, спасибі, золотенька, за те, що мама ти моя, за те, що є рідненька. Підняли мене з колиски рідні руки мами, берегли від горя, лиха днями і ночами, вчили на землі стояти і ходити вчили, а коли бувало важко, додавали сили, працьовиті й невтомні, ласкові зігріті, руки мамини для мене найгарніше в світі.
Виший, мамо, мені сорочку, до схід сонця, що сяяли роси, бігли хвильки у чистім струмочку, аж до річеньки через потоки. Виший, мамо, мені сорочку, барвінковому світі долину, біля серця вишневий садочок, намистинками стиглу калину. Ой, мамо, мамо, виши сорочку на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити. Виши, мамо, мені сорочку, рідну стріху у лузі лелеки, шовком золотом пісню дівочу, що блукає діброва в долині. Виши, мамо, мені сорочку, барвінковому цвіті долину, біля серця вишневий садочок, намистинками стиглу калину. Ой, мамо, мамо, виши сорочку на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити. Виши, мамо, мені сорочку, до схід сонця, що сяяли роси, бігли хвильки у чистім струмочку, аж до річеньки через потоки. Виши, мамо, мені сорочку, барвінковому цвіті долину, біля серця вишневий садочок, намистинками стиглу калину. Ой, мамо, мамо, виши сорочку на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити. Ой, мамо, мамо, виши сорочку на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити І за тебе Бога молити.
Дівчатка і хлоп'ятка, давайте разом з нами подякуємо бабусі. Спасибі скажемо мама.
За клопіт і за ласку, за пісеньки і казку, за пишні пампушки і за смачні пиріжки.
Нехай життєвий обрій не тьмяриться хмарками, хай завжди сяє сонце.
Хай завжди будуть мами.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and the song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
My memory far away, long ago, glowing dim as an ember. Things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings.
А ми так і не визначилися, хто ж голова в родині. Але я вважаю, ви підтримаєте мою думку, що не головне, хто голова в родині, а головне, яка вона, ваша родина. Тож бажаємо ми вам, щоб в ваших родинах завжди панувала любов, злагода, вірність і взаєморозуміння. І щоб завжди ви могли з гордістю сказати «Моя сім'я».
Осінній листок кленовий кружить за вікном. Я відкрию наш старенький сімейний альбом. Ось я з мамою в колясці ще маленька їду. Ось я туди в садочок, я із татом йду. Моя сім'я дружна і весела, мама, тато і сестра, а оце ж я, моя сім'я. Нічого більш не треба, а щасливою буде уся моя сім'я. Незабаром вже з роботи прийде мама й тато, і новий сестра із школи принесе багато. І зберемося ми разом за нашим столом. Будемо переглядати сімейний альбом. Моя сім'я дружна і весела, мама, тато і сестра, а оце ж я, моя сім'я. Нічого більш не треба, а щасливою буде вся моя сім'я.
Шановні батьки, щоб ваша сім'я стала міцною, я пропоную допомогти вашим малюкам і заспівати цю пісню. Пробуйте,
Хай буде дружна сім'я і кріпка.
Моя сім'я дружна і весела, мама, тато і сестра, а у центрі я, моя сім'я, нічого більш не треба, хай щасливою буде уся моя сім'я, моя сім'я дружна і весела, мама, тато і сестра, а у центрі я, моя сім'я, нічого більш не треба, хай щасливою буде вся моя сім'я.
Да. Да. Ну, я зараз буду. А Ярослава ще нема? Ні, ну я, я через скільки буду. Тут хоч сюди. Я зараз.